Готуємо литовський хліб на заквасці. 600 грамів активної житньої закваски. Нагодувала з вечора, тепер вона дуже гарно пахне і ось така пухкенька. Хліб вийде швидким. 150 грамів житнього обдирного борошна. Хочу наголосити, що це спрощений варіант, але він не менш смачний і яскравий. 150 грамів пшеничного цільнозернового борошна, 120 грамів води. При замісі треба перевірити, яке тісто, і якщо потрібно, додати ще 12 грамів солі, 35 грамів цукру, 35 грамів меду, 1 столову ложку кмину. Не мелю, мені так більше подобається. Якщо молоти, смак буде більш вираженим. Одразу починаю заміс. Треба просто якісно об'єднати інгредієнти. Все можна зробити і ложкою. Руками не дуже приємно, бо тісто липке і в'язке, як і будь-яке житнє. Цьому тісту більше не треба води. Якщо у вас густіше, додайте до 30 мл води. Для подового варіанту додайте не більше 100 мл. Викладу тісто, змащу олією миску. Воно в'язке і липке, тому без скребка ніяк. Трошки округлю його. Воно не пшеничне і не буде гарною гладенькою кулькою. Перекладу в миску на бродіння. Розрівняю поверхню, щоб було видно, коли воно вибродить. Коли поверхня гладенька, добре видно кратери. Ямочки на поверхні – це означає, що бродіння вже пройшло знизу до самого верху і можна сміливо формувати хліб. І скребок повинен бути трохи вологий. Пройшло менше 2 годин. На поверхні є ямочки, і воно значно збільшилося в об'ємі. Буду формувати. Форми змащені смальцем. Миска змащена, тому тісто легко випало. Воно дуже повітряне. Я свідомо ділю на дві форми, хочу дві маленькі хлібинки. Хоча цього тіста на одну форму L7. А так будуть два хліба приблизно по 500 грамів. Просто закладаю тісто у форми.
Притискаю вологою долонькою, щоб воно добре зайняло низ форми. Розгладжую вологою лопаткою, щоб була рівна і гладка поверхня. Тільки не наливайте туди води. Накриваю і на розстойку. На це пішло менше години. Орієнтир – поява кратерів на поверхні. Хліб піднявся, ямочки є. Духовку розігріваю до 250 градусів, випікаю 10 хвилин, далі зменшую температуру до 200 градусів і допікаю ще хвилин 25-30, якщо у вас великий – 40-45. Але орієнтуйтеся по своїй духовці. Перед випічкою збризкую водичкою. В розігріту духовку. Ось і все. Хлібчик готовий. Аромат просто неймовірний. Дуже багатий і насичений. Такий може дати лише житня закваска. Одразу дістаю з форми на решітку. Треба, щоб він не тільки охолов, але й визрів, тому треба почекати мінімум 3 години, а краще 6-8. Вийшли невеликі, але гарненькі хлібчики. Цей хліб дуже корисний і смачний. Смак багатий і він ситний. З'їв шматочок, і це вже відчувається. Чудовий аромат мікса борошна і кмину. Ще раз покажу вам цих красунчиків. Часу займає мінімум. Навіть ложкою можна перемішати і все вийде. Думаю, це відео заслуговує на ваш лайк і підписку. Час минув, буду різати. Ріжеться тоненько, м'якіш щільний, пористий, в міру вологий. Мабуть, побігла за оселедцем і картопелькою з бурячком, цибулькою, огірочком буде смакота.